Дорогі друзі, дуже радий вітати вас на своєму каналі Тато ФРАНЦИШЕК і Лапка. На жаль, Лапка не може прийняти сьогодні участі в цій передачі. Вона сказала, що у неї і другі задачі стоять <laughs> на вечір. Я вам хочу порекомендувати сьогодні одну стрічку. Називається вона «Кохання та інші ліки». Це дуже цікава кінострічка. Вона настільки цікава, що коли дивишся її до кінця і пропускаєш її через себе, то в деяких моментах мороз йде по шкірі. Я повинен признатися, що цю стрічку я дивився вже досить давно. Але вона так запала мені в душу, як цівок якийсь, і ніяк не може вийти. Щоб її подивитися до кінця і пропустити через себе, треба мати дуже міцну нервову систему. Що я маю на увазі, ви зрозумієте, коли самі подивитесь її від початку до кінця. Правда, початок дуже банальний, дуже багато сексуальних сцен, які багатьом можуть дуже сподобатись і хотів би їх дивитись і дивитись, але не це головне. Між іншим, що таке секс? На мій погляд, секс – це гімн закоханих двох сердець. Між іншим, скажіть, що ви по цьому поводу думаєте, якщо так думаєте, як я. Одним словом, в цій кінострічці розглядається кохання двох людей, причому життєва ситуація дуже складна. Вона не банальна, а вона дуже і дуже складна. Не дай Бог комусь із нас її пережити. І взагалі навіть дивуюсь, як сценаристові прийшла в голову ідея розглянути таку ситуацію життєву в кіно. Но тим не менше, їм це вдалося. І сценаристу, і режисеру, і кінооператорам. В фільмі грають дуже красиві молоді люди, від них не можна око відірвати, хочеться їх дивитись і дивитись. Саме головне, що вони і грають дуже чесно, справедливо, самовіддано. В кінці кінців ситуація настільки важка, що героїня рекомендує своєму коханому залишити її і, і забути про неї. Він десь на, на перших Порах вирішив таке зробити. Але пройшло небагато часу, він зрозумів, що він без неї не може жити, що він її дуже кохає. І він хоче допомогти їй перенести це велике горе, яке сталося в її житті, а може навіть і вилікувати. Дуже рекомендую вам подивитися цю кінострічку і в своїх, як то кажуть, подобайках написати, чи, чи вам вона теж сподобалась і чи ви теж відчуваєте тут те, що й відчув я. Дякую вам.